Всім привіт! Мене звати Мар'яна. Я вишиваю вже десь з дві тисячі десятого року, якраз я почала вишивку хрестиком. Звичайно, в школі мене теж вчили, але в школі я так і не навчилась вишивати, вишивала мені мама. Може, колись вам покажу ту салфеточку, <laughs> яку, де я вишила одну квіточку. Все решта вишивала мама. Ну, не хотіла вчитись, знаєте. Але вже з дві тисячі десятого року я почала вишивати салфетку і е, ну, мені вона зайшла. Потім вже я почала вишивати картину зразу. Невеличку, звісно, але то була картина, де я одразу міняла сам орнамент, щось там, квіточку якусь поміняла. Ну, воно мені, як бачите, зайшло, і е, моє хобі у дві тисячі двадцятому році переросло, ну, якби в роботу. Я не можу сказати, що це така, знаєте, основна робота, так як я на групі, і працювати, на жаль, я ніде не можу по стану здоров'я. Ну, у мене дуже-дуже таке, знаєте, <laughs> як би сказати, не очікуєш <laughs> інколи, що може статися. Ну, є таке. І, але я дуже люблю життя і дуже люблю створювати красу, тому що іменно оця вся краса, вона мене, ну, як би сказати, дає мені можливість вчитися, розвиватися і взагалі насолоджуватися самим життям. Я хотіла вам показати оці три рушничка, так як у мене, ну, завтра вони вже відправляються до своєї, до своїх власниць. Це було два замовлення, але оця, оці два рушничка замовила одна жінка. Одразу два. І на Спаса, і на Великдень, як ви бачите. Я хотіла вам показати і розказати про них, ну, як я їх створювала. У Фейсбуці всі бачили, як я створювала цю красу. А ось на Ютубі я просто не знаю, чи буде хороша якість, тому що я ще хочу купити колись камеру і вам вже знімати якісніші, чіткіші відео. Але зараз я не маю такої можливості, адже камера, ну, самі розумієте, вона не така і дешева, хороша камера. Це вишивка на полотні Ньюкастле. Я вже вишивала перший свій рушничок, який поїхав в Німеччину. Патріотична писаночка. Ось рушничок, який якраз буде патріотична писаночка. Приблизно хоч покажу. Ось вишивається, бачите, ще один такий рушничок, але він вже великий, там дуже величезний кошик. Але на іншому полотні, правда.
А це вишивка на оцім полотні від фірми Zweikart. Дуже красиве полотно, скажу чесно, але воно сорокового каунту. Одне з найдрібніших, найдрібніший це сорок п'ятий каунт льон. Забула, як звати, ну, називається той льон, але я точно знаю, що то найдрібніший каунт. І ем, ну, сказати, що це було легко, ну, я так не можу. Звичайно, вишивка мені вишивалась в задоволення, але, як би мовити, ця краса, ну, вона на цьому полотні трохи йде так, знаєте, треба трохи напрягтись. Тобто, не, ну, ось на Мурану вишивати набагато легше, повірте. На Ньюкаслі вже важче, тому що, ну, що є тридцять другий кант, а що є сороковий, є різниця. Хоча, ну, там майже різниці немає, що то дрібне, що то. Ось показую вам оці всі красиві хрестики. Ну, я не знаю, з якого там боку вам показувати, я вам показую так. Взагалі, по-правильному має бути ось так, напевно. Тому що вишиваю я в правий бік. Ключ був до цієї схеми, але виноград я зробила повністю, ой, то не так я вам показую. Ну, бачите, ось так треба показувати. Е, ну, виноград я робила по-своєму, і персики я робила теж, і грушечки, ну, я міняла кольори. А от листочки вже йшли по ключу. Листочки це по ключу, там дуже гарні були підібрані тони Д М Ц ниток. Це все вишито ось такою Д М Ц ниточкою. Я вишиваю тільки цими нитками і Д М Ц перле. І мої фірмені, як я кажу, торочки. Тут торочки були нові і мережка. Другий рушничок це були оці курчатка. Тут вже йде петит і йде бекстріч. На Ньюкасле, як я вам ще забула сказати, тут вишивка в три складення Д М Ц і хрестик тут три на три. Ну, як би мовити, ви оці три клітинки Ось, де, як вам пояснила. Ось, бачите, три на три. Раз, два, три. А тут два на два. Тут не потрібно три на три. Це вже Мурано, теж від Цвайкарт фірми і тридцять другий каунт. Одне з найоптимальніших полотен для вишивки рушничків, і навіть на ньому вишивають сорочки. Хоча я надаю перевагу для сорочки тільки ось це полотно. Тільки це. Ну, це моя особиста думка. Я люблю таке дрібне, щоб на сорочці було, не було видно майже оцих всіх дірочок. А напис я вже неодноразово цей давала. Це напис, е, ну, мій любимий напис, але я ще тут на ньому дала, бачите, бек. Ось. І мої любимі, як я кажу, торочки. Я вам другий бік покажу. Ось. І снувальна мережка. Цю мережку я взяла із каналу Ірини Зайцевої. Вона там дуже має шикарний майстер-клас і на всі мережки, повірте. І у мене, ну, всі мережки, <laughs> ті, які я ще поки що навчилась, получаються, і там дуже доступно і просто все пояснюється. Ну, декоративний шовчик тут я сама його вже придумала. Ну, як придумала, я маю на увазі цей декоративний шовчик теж, теж з інтернету, але він по-різному може даватись, і я маю на увазі ниточки, я сама всі підбираю. Тут ниточки йшли по ключу, але тюльпанчики я зробила по-своєму. Ну, типу, не все, я даю все по ключу. О, вже тривога, бачите? Ну, що зробити? Ну, ось така краса. Ось така краса в мене вийшла. І третій рушничок вам показую. Теж вишивка на Мурану, це іншої замовниці. І ця схема, ця схема йшла на бісер, і там не було жодного ключа ниток. Тому тут нитки я підбирала сама, але виноград цей мав бути жовтий, я його зробила, бачите, такого, такого кольору винограду. <laughs> Ну ось, ниточка теж в два складення.
Яблучко я теж робила трішки інше від грушок, щоб воно все це не зливало. І мережка, і торочки. Тут мережка теж бісерна, але вона трішки відрізняється від цієї мережки, тому що все ж таки ніби одна і та сама мережка, але на різному каунті буде дивитися по-різному. І от той, що я вам казала, декоративний шовчик, бачите, тут однаковий і тут. А вже на курчатках, бачите, декоративний шовчик ніби той самий, але трішки по-іншому йде. Ну, торочки на всіх трьох рушничках різні. Різна техніка виконання цих торочок. Можливо, колись я покажу цю, як я їх роблю. Ну, це мої авторські торочки, але е, самі повинні розуміти, дівчатка, що ну, майстриня не може відкривати всі свої секрети за просто так. Тому, е, можливо, колись я зроблю майстер-клас, але я ще вдосконалююся в їх, <laughs> можна так сказати, вишитті. Ну, ось такі три красунчика я вишила на замовлення, і вони завтра будуть відправлятися, тому я вирішила вам зняти відео, може воно буде не таке якісне. Надіюсь, вам було цікаво, ви трішки зі мною познайомились. Я буду знімати ще вам багато інших відео. <laughs> Паде, паде. І надіюсь, відюшечка вам була цікава, красива. Ну, ось така краса. Вони вже в мене помнуті, тому що вони вже стояли в коробочках. Ось такі коробочки, ще вам покажу. Тут одразу два рушничка, а тут один рушничок. Дівчаточка, всім бажаю створювати таку красу, насолоджуватися при вишитті цими красотульками, <laughs> як я кажу. Багато вишивайте, це, повірте, дуже заспокоює і надихає в подальшому створювати і придумувати щось своє, щось нове. Всім па-па і всім, звичайно, гарного і мирного вихідного дня. Може для когось вихідний, може ні, але ну, для мене зараз він вихідний день. Хоча переважно в суботу я прибираю вдома. Всім папусік і всім миру і спокою.